На авторинку CarPark, друзі, вас зустрічає от така от Skoda Fabia дві тисячі дванадцятого року. Базова комплектація, автівочки кондиціонер, двигунчик один і чотири, звичайний атмосферник. За бажанням можете кинути газ. Автівочка майже вся в рідній фарбі, тільки тут підкрас, ну, як розумієте, у всіх універсалів тут позаду. Ну, давайте раз позаду вже і покажу вам автівочку, як воно є. Будь ласка, такий от чималий багажничок. Все ж таки, хоч і невеличкий, але універсал. Йдемо по цій стороні. Будь ласка, отак все виглядає. Рівненька, чистенька. Вон, бачите, ще наліпки під рідною фарбою. Так, салон, друзі, погнали. Маємо такий от гарний чистенький салон. Все у нас тут рівнесенько. Картки ви бачите тут. Жодної царапочки нема. Так само і проємчики. Всі три підголовничка. Чистенька, рівненька стеля, ніде нічого не провісає. Давайте попереду. Погляньте передні місця так само. Вон порожки, стойка, він-код кому треба. Будь ласка, стан дверцят переднього пасажира, як бачите, я ж кажу, жодних скрябочок, прокурів, пропалів немає. Так, ніша така є. Є бардачок з підсвіточкою, все працює, як бачите. Гумові килимочки. Сидіння, друзі, вон, бачите, ще все на місці, дуже пружньо. Ну, дванадцятий рік автівочка і не затягана. Скло у автівочки, як я казав, якщо не казав, повторюсь, от, будь ласка, ріднесенькі. Фари чисті, прозорі. Нічого робити там, полірувати не треба. Ну, йдемо до водія. Зараз покажу. Будь ласка. Передні склопідіймачі, дверцяточки. Ну і головне, водійське крісло, так, будь ласка, не затягане, прокурів, пропалів, царапок, шкрябок, нічого нема. Зато звичайне кермо у нас є, механічна коробка, штатна мультимедіа і кондиціонер. Будь ласка, пробіг двісті сорок п'ять. Торпеда звідсіля, ви погляньте на її структуру. Вся чистенька, гарнесенька. Давайте капот. Заодно глянете на двигун, бо всі кажуть, CarPark раніше показував все. Та ми її завжди показуємо, будь ласка. Ось він, звичайний двигун один і чотири. Це вам не ті сі ай, не який там інший. Будь ласка. Звичайний один і чотири. Я кажу, за бажанням ще можна газ кинути. Так що, друзі, така от краса. Нагадую, це у нас дві тисячі дванадцятий рік, Фабія, автівочка розтаможена, має сертифікат і готова для продажу.
Цінничок авто п'ять тисяч сімсот. За бажанням можна взяти також і в кредит. Будь ласка, у нас два банки-партнери працюють з нами вже давненько. Так що місто Кам'янське, вулиця Стовби два А, авторинок CarPark з дев'ятої до вісімнадцятої години. Приїжджайте, оглядайте, можливо, саме ця красуня є ваша.